Італія, тисяча дев'ятсот сорок третій. Об'єднані сили союзників наступають, зазнаючи втрат.
Джентльмени, висадка почалася. Пройдіть бойовий шлях одинадцятого сезону бойової перепустки та пориньте в історію трьох героїв десантної операції в Середземномор'ї. Доброволець Стефан Адашкевич на Т п'ятдесят сім Хеві. Оточення вважає його поляком, чого він сам не спростовує. Втратив товариша у Монте-Касіно. Тепер австралієць і француженка – його єдині друзі. Досвідчена мисливиця Колет Бюжо на А Ем Ікс п'ятдесят Фош Б. Жвава дівчина з сільської місцевості. Не знає, що таке правила. Зате знається на вогнеметах і хороших рукавичках. Ян Харман з австралійського корпусу. Звідки в нього Type п'ять Heavy? Це справжній трофей, давня історія. Після того, як Єн побачив італійську архітектуру, він усю відпустку клеїв на танк мозаїку. Було гарно до першого фугаса.
Союзники з різних куточків світу не завжди можуть домовитися. Але коли все-таки діють спільно, ніщо не може зупинити цей взвод.
Цього сезону ви зможете отримати браву трійцю з їхніми три де-стилями та купу інших нагород, зокрема, абсолютно нових. У бойовій перепустці вперше з'явилося експериментальне обладнання. Знайти його можна в базовій прогресії. У поліпшеній перепустці тепер можна заробити ігрове золото. Також у базовій прогресії було переглянуто кількість бон. У тимчасовій главі можна буде отримати додаткові нагороди. Зокрема, безкоштовний преміум танк. Чекайте всередині сезону.
А от колекції тепер доступні від самого початку. Вони більше розкажуть про трьох героїв і дадуть найактивнішим гравцям змогу вже зараз зібрати жетони на будь-який танк дев'ятого рівня. Б З п'ятдесят вісім два, Кампфпанцер три проект нуль сім Х К чи, можливо, Кобра. Обирайте будь-який. Ще протягом сезону на вас чекають особливі випробування. Подробиці про це трохи згодом. І пам'ятайте, що ця історія не обмежиться трьома розділами. Висадка тільки починається.